Вітаю підписників та гостей мого каналу. Дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Отримала сьогодні посилочку із замовленням і зараз буду її розпаковувати. Моя колекція сьогодні поповнилася новими сортами овочів та квітів. Це солодка кукурудза бурштиновий острів, багаторічник піретрум. Ось такі фіалочки, білокор і лаура, зайцехвіст яйцеподібний, геліхризум, це сухоцвіт, редиска французький сніданок, велика така пачка, горох оксамит, це японський дайкон кумамото, капуста сонцестояння, це брокколі, дуже смачна капуста, я її вже вирощувала кілька років. В цьому році хочу спробувати виростити капусту окейлі, це капуста листова, зимовий бремен. І савойську капусту, віденська зима. Савойська капуста також дуже смачна. А ще патісон, заварний крем. А тут цибулини лілій та інші квіти. Бегонія пендула каскад червона скарлет. Ось така бульба. Це суміш махрових лілій. Лілія Лагібрид Summer Sky. Це лагібрид Summer Scarlet.
А це лілія О Т гібрид Ель Капітан. Так, а це у нас лілія О Т гібрид Lasting Love. Цибулини досить великі, вісімнадцять двадцять. Це лілія гібрид Гаучо. Це трошки менше, розмір цибулин шістнадцять вісімнадцять. А це лілія О Т гібрид Фронтера. Традесканція Більбері Айс. Так, зараз розпакую, подивлюся, це кореневище. Так, це лілія О Т гібрид Блізард. Це махрова лілія білого кольору. А тут три цибулини лілії Л О гібрид Міракл. Цибулини розміру вісімнадцять двадцять. І це О Т гібрид Candy Club. Розмір цибулини чотирнадцять шістнадцять. Розкрила кожний пакетик із цибулинами лілій. Оце лілії розміру чотирнадцять шістнадцять. Ось такі гарні цибулини. А в суміші махрових розмір трошки менший, напевно дванадцять чотирнадцять. А це цибулини лілій розміром шістнадцять вісімнадцять. Ось такого розміру. Гарні цибулини. Це низькорослі лілії, які я буду вирощувати в горшку. А це цибулини лілій розміром вісімнадцять двадцять. Ця дуже величезна. Ось така цибулинка.
От вісімнадцять двадцять. А це бегонія. Бульба жива, пружна, не в'яла, величенького розміру. А це кореневище традесканції. Ось таке кореневище. Тут дуже багато росточків. Сподіваюсь, що буде дуже гарний кущик. От такі цибулини. Я дуже задоволена цими цибулинами. Вони гарного розміру, свіжі, не зіпсовані, не в'ялі. І насіння, із якого, я сподіваюсь, отримати гарний урожай. Шановні мої підписники, а якими новими сортами поповнились ваші колекції? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Бажаю всім гарного врожаю, рясного цвітіння квітів, миру і перемоги нашій Україні!